Привіт, на зв'язку Ізі Ньюз. Не соромтеся, підходьте трошки ближче, і будемо ми з вами говорити про найцікавіші новини, що мали місце на минулому тижні. Коротше, розганяємось і поїхали. ChatGPT шукатиме інформацію на сторонніх сайтах, бронюватиме квитки і замовлятиме продукти. Компанія OpenAI додала підтримку сторонніх плагінів у ChatGPT, які надають доступ до актуальних даних з інтернету. Нові плагіни дозволяють чат-боту відвідувати сторонні веб-сторінки та взаємодіяти з конкретними сайтами. Потенційно це може перетворити ChatGPT на широкий інтерфейс для різних сервісів. В одному з прикладів ми бачимо, як чат-бот знаходить рецепт та додає необхідні продукти в корзину за допомогою Instacart. Нині компанія інтегрувала вже 11 плагінів у ChatGPT, зокрема серед яких бронювання готелів, квитків, авіаквитків, ресторанів, сервіс оренди автомобілів, турпакети та круїзи. Крім цього, розробники додали два власних плагіни – інтерпретатор коду та веб-браузер. Twitter Blue. Передплата Twitter Blue стала доступна у більшості країн світу, зокрема також і в Україні. В додатку вартість місячної передплати Twitter Blue становить 406 гривень, а за річну доведеться відвалити аж 4245 гривень. Та крім просто синьої галочки, ви отримуєте безліч переваг. А саме вищий рейтинг у пошуку і відповідях, вдвічі менше реклами у стрічці, публікація довших відео та всі наявні функції Blue, зокрема редагування твітів, створення великих твітів довжиною до 4000 символів, додавання тек до закладок, а також ранній доступ до нових функцій. Передплата Twitter Blue стала однією із перших суттєвих змін у Twitter після переходу соцмережі у власність Ілона Маска та його призначенням на посаду CEO. А ще у Твіттері повідомили, що всі сині галочки, які були отримані до 1 квітня, позникають, якщо, звісно, ви не оформите підписку Twitter Blue. Нещодавні чутки повністю підтвердилися. Valve таки анонсувала гру Counter-Strike 2. Проект вже знаходиться на фінальному етапі розробки, і компанія вже запускає обмежений бета-тест гри. Гру зробили на графічному движку Source 2. Проект вийде як безкоштовне оновлення CSGO. В компанії розповіли, що всі предмети з попередньої версії шутера перекочують у нову гру і стануть іще кращими. Counter-Strike 2 – це капітальний ремонт кожної системи і кожного елемента CS, зазначають у Valve. Отже, що ми маємо? Покращене освітлення, ефекти та текстури. Візуально карти почали виглядати інакше. Деякі з них перероблені з урахуванням можливостей Source 2. Нова архітектура дозволяє серверу Counter-Strike 2 миттєво дізнаватися, що ви зробили крок, зробили постріл або кинули гранату. Були перероблені і звуки. Вони краще передають оточення, більш помітні і дають більше інформації. Реліз майбутньої Counter-Strike 2 заплановано на літо цього року, однак конкретної дати поки що немає. Тим не менш, гру ми чекали вже багато років, почекаємо ще трошки.
В рамках співпраці благодійного фонду «Мама плюс Я» та АЛЛО було втілено програму із покращення психоемоційного стану дітей, а також для гуманітарної допомоги дітям, що мають статус ВПО та яких торкнулася війна. Для цього було влаштовано свята у форматі фестивалів Goodness Fest. Ці заходи приймали Львів та Одеса, а незабаром вони відбудуться в Дніпрі та Запоріжжі. Відвідують майстер-класи та незабутнє наукове шоу загалом 500 маленьких українців. На них чекають незабутні емоції та, звісно, подарунки. А ще 2650 сімей із дітьми отримують пакунок турботи, що будуть направлені у Донецьку, Харківську, Херсонську, Миколаївську, Сумську, Чернігівську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Canva отримала масштабне оновлення зі штучним інтелектом. В Adobe вже трусяться колінки. Більшість функцій Canva, як от створення графіки для соціальних мереж, презентацій чи рекламних матеріалів, стануть ще більш доступніші для користувачів без професійного досвіду, для SMM-ників, блогерів і таке інше. А дизайнери отримують можливість вирішувати більш нагальні питання. І ще кілька цікавих моментів. Magic Erase дозволить видалити всі непотрібні деталі із зображення, а Magic Edit замінить об'єкт чимось іншим, використовуючи генеративний штучний інтелект. Та ще кілька функцій зі штучним інтелектом, такі як генерування тексту до графіки, створення фірмових презентацій та переклад вмісту на більш ніж 100 мов. Canva і так має багато прикольних шрифтів та додано аж 953 нових. Та нові функції редагування шарів, макетів, стилів та градієнтів. На щорічному заході State of... Що це за руки були? Куди це? На щорічному заході State of Unreal, що проводить Epic Games, було показано нові функції Unreal Engine 5.2, MetaHuman Animator і Unreal Editor для Fortnite. Під час живої демонстрації команда показала можливості графічного двигуна, продемонструвавши фотореалістичний електропікап Rivian R1T. Автомобіль мандрував щільними і реалістичними хащами джунглів. Попередні демоверсії Unreal Engine 5 здебільшого відбувалися на безплідних ландшафтах, тож цілком зрозуміло, що цього разу вони вирішили зосередитися на пишному живому середовищі. Вражає також реалістична деформація шин під час стрибків через каміння та коріння. А найбільшу увагу серед всіх представлених інструментів отримав аніматор MetaHuman. Технологія дозволяє дуже швидко перетворити захоплене обличчя актора у реалістичну модель гри за допомогою Unreal Engine. Причому відео може бути зняте хоч на iPhone. Зрозуміло, що це здоровенний стрибок для творців анімацій та розробників ігор. І нарешті Epic Games представила редактор Unreal Editor для Fortnite. Він працюватиме пліч-опліч з існуючим інструментарієм Fortnite і має використовуватися для розробки, проєктування та публікацій ігор і досвіду безпосередньо у Fortnite.
Японський бренд Nanga випустив дуже прикольний та цікавий аксесуар під назвою Mini Sleeping Bag. По суті, це маленький туристичний спальничок, чохол для смартфона із розмірами 9,5 на 19 см. В спальник влізе майже будь-який смартфон. iPhone 14 Pro Max також. Що нам каже про цей аксесуар виробник? Міні-спальний мішок – це ідеальний чохол для смартфона та сонцезахисних окулярів. Поставляється в комплекті із пуховим утеплювачем. Останній буде особливо корисний альпіністам, що підкорюють снігові вершини. Виготовлений чохол із міцного та водовідштовхуючого матеріалу нейлон Ripstop 20D. Головне – вартість $25. Літаючий мотоцикл прямісінько із фантастичних фільмів про майбутнє Xturismo Hoverbike. Його представила компанія із Об'єднаних Арабських Еміратів Bayanat у співпраці із японською Airwings Technologies. Корпус ховербайку виготовлено із вуглецевого волокна, що застосовується в авіації та космічній промисловості. Маса апарату склала 300 кг. Літаючий мотоцикл отримав гоночний двигун від Kawasaki із потужністю 230 кінських сил. Він здатний підніматися на висоту до 20 метрів і рухатися до 40 хвилин без підзарядки чи дозаправки зі швидкістю до 80 км на годину. Крім того, він зможе літати над водою. За словами розробників, очікується, що новинка буде використовуватися не тільки в пошукових, рятувальних чи поліцейських операціях, а також у нафтогазовій сфері і на будівництві. Та зовсім трошки наприкінці випуску про новини кіно. За інформацією видання Bloomberg, здається, що Apple націлилась на великі екрани і готова спрямувати до 1 мільярда на фільми, що будуть виходити у кінотеатрах. І вже звернулася до кіностудій із пропозицією партнерства. Серед потенційних релізів трилер Мартіна Скорсезе «Вбивці місячної квітки» із Леонардо Ді Капріо у головній ролі та історична драма Рідлі Скотта «Наполеон». Є відчуття, що Apple хоче потягатися із Amazon, що недавно за 8,5 мільярдів придбала Metro Goldwyn Mayer. Тепер же Amazon планує випускати від 12 до 15 фільмів щорічно. Екранізація Gears of War отримала сценариста. Ним став Джон Спейтс, автор сюжету Доктора Стренджа та співавтор Дюни Денні Вільньова. Фантастичний шутер від третьої особи побачив світ у листопаді 2006 року і започаткував цілу серію ігор. В центрі сюжету невеликий загін Дельта під командуванням сержанта Маркуса Фенікса. Онлайн-кінотеатр Netflix планує перетворити оригінальну гру на повнометражну стрічку, а потім випустити і мультсеріал, який буде розрахований на дорослу аудиторію. Якщо глядачі зацікавляться всесвітом, то є шанси і на появу інших творів. Хто виконає центральну роль, поки що невідомо. Та Дейв Батіста неодноразово виявляв свою зацікавленість та казав, що готовий взятися за роль Маркуса Фенікса. Все. Гарного настрою. Бувайте!